Оздоровилися, позмагалися та задонатили нашим захисникам. У Києві на ВДНГ вже другий день триває півмарафон незламності. Це вже традиційна спортивна подія для столиці. Цьогоріч вона зібрала понад 8 тисяч учасників. Кожен зробив фінансовий внесок, аби взяти участь у змаганнях. І 50% від зібраної суми спрямують на підтримку медичного батальйону «Госпітальєри». На вибір в учасників такі дистанції – миля, 5, 10 кілометрів та для найвитриваліших півмарафон – 21 кілометр. Крім цього, позмагатися в окремих дисциплінах змогли й найменші бігуни. Як це було та скільки коштів вдалося зібрати, далі у сюжеті.
Київський півмарафон незламності на ВДНГ відкрили дитячі забіги на кілометр. Попри вік, боротьба за призові місця тут запекла. Юні учасники викладаються на всі 100. І ось переможці вже перетинають фінішну лінію. Таких забігів декілька – на кілометр, 500 і 300 метрів. Окремо для дівчат і для хлопців. Враження від забігу і у малечі, і у батьків незабутні.
А ти взагалі бігати любиш?
На легку атлетику.
Вона займається бігом, відпочиваєш при цьому і якось насолоджуєшся, і більше здружує людей, і так люди стають добрішими, ну і взагалі суперово.
Ну і плюс кошти на армію.
І обов'язково кошти на армію, да, збираються, і це саме головне в даний час.
Дійсно, одна з головних ідей півмарафону – збір коштів на підтримку наших захисників. Цього разу половина зібраних грошей піде на підтримку медичного батальйону «Госпітальєри». На заході присутні представники й інших підрозділів, наприклад, Сил спеціальних операцій.
Сьогодні унікальна можливість для людей, які не знайомі із структурою, що таке сили спеціальних операцій, дізнатися для себе, що це, хто ми. Приходять люди, цікавляться, запитують, які є вакансії. Дехто навіть залишив номер телефону, тому нашим рекрутерам буде про що поспілкуватися вже в понеділок зранку.
На черзі вже традиційна дистанція – миля – один із наймасовіших забігів. Участь у ній беруть цілими сім'ями та робочими колективами. Серед учасників можна помітити і домашніх улюбленців, і навіть собак-роботів.
Відчути цю атмосферу старту.
Готується до старту і Богдан. Киянин підтримав ініціативу колег з роботи, хоч раніше у таких змаганнях участі не брав.
Якось готувалися?
Трошки готувався, я до цього попередньо біг 5. Мені, ну, якби окей, можна там пробувати більше, але вирішив цього разу пробігти 1,6, а далі вже будемо дивитися.
Останні приготування та нарешті старт.
2, 1, вперед!
Тут конкуренція теж чимала, адже, окрім любителів, участь беруть і спортсмени, щоб розім'ятися перед наступними дистанціями – 5-10 кілометровками та, власне, півмарафоном. Тож милю найспритніші долають за 4,5 хвилини, серед них Ігор.
Залучається багато людей, багато молоді.
Пейс звідси я бачу, це 19. Хто планує бігти п'ятірочку на 19 хвилин, ви заходите в перші ворота.
Чуть раніше бігав мій син, маленький, йому 4 роки, він теж приймав участь.
Хто далі? В другий 25. Хто ще більше в третій і хто без пейсу,
Ну, це круто, коли залучають дітей. Це дуже круто. Багато людей зайнялися спортом, плюс задонатили. Клас.
Популярність півмарафону щороку зростає, кажуть організатори.
В минулому році було в півмарафоні 6800 учасників, в цьому році 8200 учасників. Це можливість повернутися в такі 30-40 хвилин, годину до воєнного життя або додати собі додаткових мотивів до дисципліни і до сприйняття ситуації сьогодні.
Головне ж, що ця кількість учасників конвертується в допомогу нашим захисникам. За ці 2 дні змагань вдалося зібрати понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Єгор Ромахлов, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.